І це буде перша тема до нашого гостя, який вже в студії, Олександр Мусієнко, військовослужбовець Сил ТРО Зе Ес У. Вітаю вас.
Вітаю.
А, до речі, навколо цього візиту вже багато точиться дискусій, і не перший день, і тиждень, бо він був ще заздалегідь анонсований, і раніше ще мав приїхати, все перенос, власне, цей візит перенісся. Але чого очікувати від цього візиту щодо конкретики? Тому що навіть на рівні оточення Трампа, на рівні його радників, того ж самого Келлога, або віце-президента, або ж інших високопосадовців, навіть тепер точаться дискусії щодо підходів, як завершувати цю війну, як вести комунікацію з представниками Російської Федерації. Сходяться на тому, що досі сходяться на тому, що підвищення мит на російські товари і санкції чергові, все це може якось сприяти завершенню цієї самої війни. Але, але е, досі вагаються чиновники в, в оточенні Трампа, е, чи надавати Україні більше військової допомоги, чи ні, тому що все вирішується на полі бою. І поки російська армія повільно, але просувається, е, Путін не захоче зупиняти війну.
Ви знаєте, ну, об'єктивно треба говорити, що для того, щоб ситуацію змінювати на полі бою, а ми розуміємо прекрасно, що від поля бою залежить і позиція, яку неодноразово президент України озвучував – миру через силу, то потрібно більше озброєнь. Це просто об'єктивна реальність. І підходи можуть бути різні, можна дискутувати в різних високих кабінетах, в тому числі в Сполучених Штатах, про різні підходи, але зрештою, я думаю, що до цього прийдуть. В чому тут питання? Питання в тому, що, ну, щонайменше у нас зараз стоїть яке завдання, вочевидь, це зупинити російське просування на першому етапі. Зупинити, щоб вони далі не рухалися, і завдати максимальних втрат, щоб ворог нас боявся і боявся продовжувати далі просування. Як це зробити, не отримавши більше зброї? Ми ж розуміємо прекрасно, що поки тривають активні бойові дії і поки російські війська продовжують наступальні дії, навряд чи можна говорити про якісь перемовини і так далі. Мають скластися щонайменше передумови. А передумови – це як мінімум стабілізація лінії фронту. Тобто навіть сама стабілізація зараз, вона буде означати позицію сили вже. Тому що Росія наступала понад рік. І тут можна буде всім пояснити і сказати, дивіться, вони понад рік наступали з жовтня дві тисячі двадцять третього року, я хочу нагадати. І ось їхні результати. Так, комусь можуть здатися вони там значними, але насправді, якщо подивитися за цих півтора роки, вони не такі значні. І вони витратили все. Відтак, якщо зараз змусити Росію до того, щоб вони йшли на поступки, а не просто нав'язували свої умови, ми чули від представників команди президента США про те, що вони розглядають сценарій, за якого і з боку Росії, і з України можуть бути поступки. Але ми зараз чуємо в інформаційному просторі дуже багато тільки про якісь російські умови. І тільки президент України виходить і говорить про гарантії безпеки, про мільйонну армію і про те, що нам, як ми маємо з цього вийти.
і передумови, які мають скластися. Тому без того, щоб надати більше озброєнь, це зв'язка, яка може бути санкції додаткові проти Росії і більше зброї, воно може спрацювати. І тоді можна говорити про подальші якісь кроки.
А... Тут е, дуже важливо розуміти, е, що ми можемо, щоб зупинити е, російську армію в контексті навіть того озброєння, яке й досі постачається. До речі, днями ж ми повідомляли, і ви про це теж знаєте, говорили перед ефіром, що і США навіть розблокували поставки озброєння, е, те, яке ніби було...
Угу. Чи вони, чи вони блокували? Отут питання.
Ну, блокувалась, в принципі, допомога будь-яка, пам'ятаєте, там на, на кілька місяців, да, на дев'яносто днів.
Пам'ятаю.
Але е, і на рівні, там, наприклад, наших партнерів з Британії, от пан е, Лемі приїздив вже ж очільник ем зе ес, йшлося, зокрема, про розширення спектру далекобійного озброєння, що теж дуже важливо, про підтримку наших військових. До речі, якщо лишиться час, про принципи підходу підтримки е, мобілізованих теж проговоримо, буквально кілька хвилин, це теж дуже важливо, з огляду на ситуацію, яку треба виправляти. Прес-служба оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця пише про те, що Покровський напрямок лишається найгарячішим на лінії фронту. Протягом доби на нього припав кожен четвертий бій з тих, що відбувалися на фронті. Росіяни безрезультативно намагалися прорвати українські позиції, зокрема в районі Водяного, Променя, Піщаного та Дачного. Окупанти спробували витіснити українські підрозділи на Торецькому напрямку, однак сили оборони відбили атаки противника. Так само були спроби росіян атакувати на Краматорському, Лиманському, Куп'янському та Харківському напрямку. Українські бійці відбили штурми російської армії. Тут в мене одразу питання. Покровський напрямок лишається найгарячішим на лінії фронту, але сьогодні було повідомлення від Інституту вивчення війни, вони там якось зібрали докупи всю інформацію з усіх гарячих точок і локацій, що саме Харківський напрямок є пріоритетним для росіян, і там вони будуть концентрувати ударний кулак, можливо, і ну, ну, на, на майбутнє найближче, саме на Куп'янському напрямку. Де буде найгарячіше і що, які фактори впливатимуть на це?
Я думаю, що на сьогоднішній день є два напрямки, ну, найтаких пріоритетніших для ворога, виходячи із фактів, судячи із атак, які відбуваються. Це Покровський і Курський. Два напрямки.
Курський?
Так, Курська область.
Тобто не Харківський, не Куп'янський.
А, розумієте, Харківщина і Куп'янський, загалом напрямок і Харків, вони теж важливі, не можна сказати, що вони там не пріоритетні. Але питання в чому? Питання, чи це є основний удар ворога, чи це є удар відволікаючий. Це найголовніше з'ясувати і зрозуміти. Чому? Тому що у нас Куп'янський напрямок не переставав бути гарячим. Ну, можна згадати фактично з моменту українського наступу у дві тисячі двадцять третьому році, який був на півдні і був в районі Бахмуту. Російські війська деактивізувалися на Куп'янському напрямку. Мета – відтягти наші сили. І з тих пір вони використовують ці флангові операції. Я думаю, очевидним може бути той факт, що мета наступальних дій там – це спробувати відтягнути наші сили, зокрема з Курщини, і таким чином витіснити наші війська для того, щоб, ну, зрозуміло, на тлі розмов про а, сценарії, якісь переговорні позиції і так далі, для України важливо утримувати і проводити Курську операцію і бути там.
Тому, власне кажучи, там і активізувався і Куп'янський, і Харківський напрямки. Звичайно, ці напрямки дуже важливі. Чому? Тому що це нависання флангом, що називається, це можливість для ворога в разі прориву намагатися обійти, зайти в тил і так далі, і змусити нас туди перекидати війська. Тому, безумовно, виклики є, але з точки зору концентрації російських військ, підрозділів, сили засобів, я розумію, чому Інститут вивчення війни так пише і аналізує. Тому що вони бачать збільшення техніки, саме бронетехніки, і збільшення артилерії, і підтягування певних ракетних систем озброєння. І, звичайно, аналізуючи це, це може свідчити про підготовку до більших наступальних дій. Але, в принципі, чи як довго Росія буде здатна до проведення саме масштабних наступальних дій? І не виключено, що вони можуть розглянути сценарій, за якого, виходячи із того, наскільки російські підрозділи виснажуються на Покровському напрямку, спробувати атакувати в іншому місці. Це може бути. Але якщо ми констатуємо станом на сьогоднішній день, то Покровський напрямок і Курська область, вони залишаються.
Ну, бачите, про масштабність взагалі не йдеться, тому що немає чим, як ви слушно зазначили, але, можливо, ну, щось зміниться, якось проведуть активнішу мобілізацію, чимось підсилять, хоча ми з вами неодноразово говорили, що за фактом і підсилювати масово, і технікою, мається на увазі танками, бронетехнікою, немає чим.
Ну,
В мене уточнення по ситуації на фронті. Якщо Курщина – це репутаційно і варто було би, ну, у Путіна це одна з важливих задач – витіснити Зе Ес У звідти. Покровськ – це для того, щоб все ж таки, обійшовши, там, взявши в оточення, неважливо, але вийти на межі, на адмінкордоні, кордони Донецької, Дніпропетровської області, чи для того, щоб потім звідти мати майданчик, плацдарм для руху ще далі вглиб?
на сьогоднішній день, якщо ми подивимося на цю операцію, от на сьогоднішній день тактичні завдання, які намагається Росія вирішити, це просто з пропагандистською метою дійти до меж Дніпропетровської області. Подивіться, як вони просуваються, що відбулося. Їх раз заблокували на Покровському напрямку, пам'ятаєте, тоді про це говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, про те, що вдалося.
Угу.
Потім вони пішли в обхід і намагалися атакувати флангами, але їх відтягнули в районі Курахового і Селидового, затримали тоді дуже, дуже потужно. Тепер вони побачили, що вперлися з північного флангу в районі Мирнограду, пішли в обхід широким флангом, розтягнули свої сили, свою логістику. Ну, це свідчить про те, що мета навіть не зайти в Покровськ, а просто така військово-пропагандистська чи політика-пропагандистська, дійти і створити картинку, що ворог там уже на межі з Дніпропетровщиною. А далі, щоби прогнозувати, розумієте, зараз складно. Все буде залежати від того, які дії ворог буде застосовувати, наскільки вони будуть розгортати або не розгортати мобілізаційні заходи, наскільки посилюватися. Проблеми у них з оборонкою дуже серйозні, з військово-промисловим комплексом. Вони просідають. Якби не Північна Корея, ми прекрасно розуміємо, що вже би падали по снарядах.
Угу.
Але без, без цих факторів важко прогнозувати подальші от дії наступальні саме на фронті.
Північна Корея, Курський напрямок, одразу паралелі виникають. Згадаємо інтерв'ю Зеленського, президента України, журналістам сьогоднішній, який зазначив, зацитую, значить, завтра буде рівно рік, рівно півроку операції на Курському напрямку, дуже важливі операції, і ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання, закінчення війни, ми ще з вами почуємо, які умови будуть у руських до України щодо Курського напрямку. Курщина є дуже важливим, справді, в контексті майбутніх перемовин напрям, напрямок, зокрема. Але і, ну, крім того, що росіяни і там тиснуть все ж таки, і північнокорейський контингент допомагає, намагається там допомагати росіянам, все ж і в полон росіяни здаються, і успіхи у нас там є. І у нас, до речі, є кілька от таких от записних коментарів щодо тих російських військових, які потрапили до нас в полон, почуємо їх.
Замість того, щоб брати участь у м'ясних штурмах без належної підготовки та підтримки, ці люди обрали вірний шлях, здалися Збройним силам України. Закликаємо усіх військовослужбовців Російської Федерації: не беріть участі в м'ясних штурмах, не реалізовуйте фантазії вашого диктатора, здавайтеся Збройним силам України.
Полонених росіян ми неодмінно ще почуємо, а це заклик від нашого військового щодо того, щоб краще, аби вберегти своє життя, то краще кожен російський солдат має подумати, що його чекає, чи залишитися в землі Курщини або ж українській, чи краще здатися в полон і вберегти своє життя. Це дуже важливо, і наші військові постійно на цьому наголошують. Олександр, дуже важливо так само і формування нашого мобілізаційного ресурсу. Ви пройшли вишкіл, скільки, тридцять-сорок днів?
сорок дев'ять.
сорок, сорок дев'ять?
сорок дев'ять.
Це взагалі досить чимало насправді, але я тут хотів би згадати слова пана Сирського, нашого головкома, який зазначив, що підходи до підготовки військовослужбовців дещо змінюються в експериментальному варіанті. Тепер Б З В П, так звана, да, базова військова підготовка буде відбуватися в складі конкретної бригади, там, де військовий буде воювати. Він буде вчитися вже пліч-опліч разом зі своїми майбутніми побратимами, з тими командирами, які будуть ними командувати. І це нові підходи для того, щоб зменшити кількість і С З Ч і максимально швидко адаптувати військовозобов'язаного. Які враження у вас коротко від вашої військової підготовки? Наскільки цей експеримент може бути вдалим?
Ну, я вам скажу, що я сам пересвідчився і побачив, що це працює. Я бачив, як працюють взводи окремих підрозділів, сил безпілотних систем і не тільки, які фактично вже от формуються і відправляються своїми військовими частинами на підготовку. У них вже відбувається бойове злагодження. Тобто це перший етап. Можу сказати, що кількість, скажімо, і теоретичних, на найголовніше практичних занять збільшена, стрільб з різних видів озброєння так само. Тобто працюють, викладаються інструктори. З того, що я побачив, у мене враження позитивні. Той, хто хоче навчитися, можливість може отримати. Разом з тим, звичайно, що нам так само потрібно вирішувати питання розширення мережі навчальних центрів, покращення їх якості, тому що людей є багато, їх потрібно готувати, і над якістю теж потрібно працювати, розміщенням і так далі. Але з точки зору практичної дуже багато чого. І, знову ж таки, удосконаленням усіх навчальних центрів для того, щоб якість була у всіх на однаково високому рівні.
Але ця якість, вона все ж таки може змінюватися від того формату, який був раніше, навчання в умовному навчальному центрі, десь потім переміщення в нові, кардинально нові умови, в абсолютно інший колектив, не в той, де проходить військовослужбовець навчання, від того, що має бути. От...
Ну, <clears throat> військовослужбовець все рівно буде на якомусь етапі переміщуватись, тому що йому треба проходити ще фахову підготовку часто по його спеціальності. І бойове злагодження так само. Але ідея з тим, що ви розумієте, час на бойове злагодження потрібно, іноді його не вистачає. Якщо мова йде про те, що це може бути півтора-два місяці, то цього вже достатньо для того, щоб готуватись і потім виконувати завдання. Це однозначно краще, це позитивніше. І можу сказати, що дуже добре, що у нас Генеральний штаб і головнокомандувач Збройних сил приділяють увагу, щомісяця практично є звіти і заслуховування якраз питання військової підготовки. І, власне кажучи, звідки з'явилося питання півтора місяці, сорок дев'ять днів без ОВП, через те, що враховували процеси, які є, і побачили, що потрібно збільшити через те, що ну, це підвищить якість підготовки.
Олександр Мусієнко, військовослужбовець сил Т Р О Збройних сил України, був гостем о цій порі. Я вам дякую, що ви знайшли час і завітали.
Дякую.